Їдемо скупитися в магазин. От, всі засіли в машину.
Правильно ми запам'ятали назву маркету, машини?
Я сейчас скажу, я записала.
Я маю на увазі. Начебто.
Як мені з тобою щось знімати? Це просто Прикол.
Це я виключаю. Ну я ж перша включила. Все, от я всіх показала, всі їдемо.
Я взагалі нічого не кажу.
Ми ледь припаркувалися.
Макалова тут було місце тримало. Ось мотоцикл тепер став. Я вже і так, і так.
Понятно. Та ми взагалі боялися в цю сторону.
Ну, я ж
В цю сторону боялися виїжджати, тому що думали, що тут одностороннє.
Я поняла, сплошна полоса, не можна сюди було снижатися. Вона була так.
Так, все, ми приїхали в магазин і зараз будемо скуповуватися. Тут є такі прикольні штучки.
Окей.
За продукти.
А що я <laughs> відповідаю за продукти? Надо кошик якийсь.
Супермаркет,
Десь є кошик. Шукайте.
Звісно, дуже цікаво. Вони не пишуть на популярність.
Є кошик, Маша вже знайшла. Так, що нам треба? Нам треба зелень, так? Да? Якщо ми знайдемо салат ромен, ми потім цей приберемо. Да?
Та ми знайдемо, овочі всі тут.
Все.
Пакет потрібно чи без
Наверно, я не знаю. А ну шукайте, чи є тут пакет. Не бачу.
Відірвати?
Все, беріть, да, один. Гляньте, який кошик. Та ну не хочу, там грязно. У нас пакетик треба. Ми взяли помідорчики, огірочки і салатик. Кока-колу взяли. І зараз будемо брати вино. Маша стоїть біля макаронів чи круп, тому що знає, що ми таке не купуємо, да? Знайшла вже щось?
Да, я вже взяла і сказала, що це рис, а потім я поняла, що це макарони.
Макарони.
Я вже на такому Обпеклися.
Ми колись таке, да, купували. Да, оце все. А ти хочеш рис?
Ну, рис або якусь крупу, ну, я просто не бачу. Тут тільки ці всі що не бачу.
Да, поки що макарони. Макарони, макарони. Ой, якісь пельмені сухі. Да. Ой, я таку ще не бачила. Що це таке? Тут це ж м'ясо явно намальовано, але сухе, не заморожене. А от і рис. Ой, оцей смачний рис, я пам'ятаю, ми брали його, оцей класний. Дуже класний, але там його багато так. Може, поменше. Хоча, бери. Так.
Жасмін.
Жасмін. А це що?
Не знаю.
Каже, ми знайшли вино, ну, але треба почитати, щоб воно було сухе.
Віка, нічого більше тут не вибрала.
А, Маша взяла рис.
А це олії ти не.
Маша взяла рис. А нам надо?
Ні, ну я маю на увазі, ти.
А, нам надо, до речі, нам надо якусь невеличку взяти.
До речі, дивись, оця бутилка, ну я взагалі-то, оця ось.
По ціні. Оця 1500 гривень.
Да, оце, я думаю, ми.
Ну, це нам багато її.
Ні, ні, я взагалі маю на увазі.
З собою.
Я думаю, що це хороша.
А,
А чому оця 630?
класно. Це по акції.
Така сама. Ну.
Да. Ні, а може це просто отут стояло щось інше? А може тут стояло щось інше. <laughs>
Віка, а ну скажи мені, що ми можемо лоток отак взяти, чи його треба в пакет?
Так. Можемо.
Оці білі начебто крупніші трошки.
Дивилися, чи є у нас олія і сіль таке.
Іра, там є бутилка
Купили.
Наверно,
А ми не
лотова
має бути.
дивилися.
пива Албанії.
Ну, ми взяли бутилку олії
Да?
Маша не захотіла, Маша взяла отак.
оливкової.
Корону собі.
600 з чим-то лек, 300 гривень літр.
У нас немає
750.
750, не 630.
750.
Оте,
Просто мені здається, що у нас може бути томатна олія.
А ми не подивилися. Ви дивилися по тумбочкам?
Немає там у нас нічого взагалі.
Все подивилися?
чого?
Все.
Всіх немає? Повного.
Кого?
Кого?
Ну, чим?
Ми про олію.
А,
Ніхто нам її не... Там навіть чаю з кавою немає.
Ну да.
Так, давайте, знаєте, що візьмемо?
Я би сир творожний взяла би, якщо є.
Оце, оце що я, а оце не він?
Ну тут зазвичай немає його.
Чого? Оце хіба не він?
масло.
Козячий це як бринза буде.
Ти думаєш?
Ой, а як це відкрити?
От, тихо, тихо.
О, а.
Наверное, воно ніяк.
Це відкривається? А, да.
А, ось цю сторону.
Да.
А,
Оце то фета.
Давай візьмемо це тільки.
О, да. Да, це класна намазка.
Грецька.
бери.
Ото як ми брали, як ми робимо вдома.
Так, а яку саме? Її бери.
Оцю класичну.
Да.
Оця клас.
Ну, давайте спробуємо цю. Це буде як твердий, як
Давайте спробуємо.
Але це козячий, да?
бринза, а воно козяче, так.
Да, овечий.
Овечий.
Ну він має бути смачний.
Овече. Так. Масло, да, вершкове масло надо.
Яке бере?
Так, твердий сир, дівчата. Вершкове масло, да, надо.
Масло ми їмо.
Да. Твердий сир. А от там можна твердий сир, щоб отрезали. Буде лучше, наверное. Краще.
Ну, окрім президента.
Ще поотрізати, якщо
Вот. Або вот, дивіться. Вот, типу сулугуні, отаке.
Ні, я не знаю, ото якесь нам.
Типу сулугуні сир. Це як бринза, я думаю.
Да, я знаю. То що,
Або твердий отакий візьмемо, або цей.
Який твердий?
Цей сулугуні коштує скільки? Де я його взяла? Де я його взяла тільки що?
оце де ти взяла?
Глянь, десь тільки що взяла.
Не знаю,
Що він один був? 600, щось таке. Да, отут десь стояв. Глянь. От для чого нам треба була машина, тому що, ну як же ж це тащить? Ми 6 хвилин їхали сюди до магазину і отак скупилися. І це ще не все, це ми м'ясо будемо шукати зараз. Такі незручні візочки, капець. Просто манюсінькі такі. Дивіться, от як оце можна не вронити яйця. О! <laughs>
Да. Ні, оці, та ладно, хай. Я не знаю, чипси що, всі вместе тоді беремо?
Ну да, все, всі будемо їсти чипси.
Все, хорошо. Ось, Машка, ще сумка моя, складай сюди. А, рис і це, і пиво я тоді візьму окремо велике. Це то, що, ось це що, сода?
Сода, це нам лічиться, якщо що.
Ага, я поняла. Лікуватися, окей.
Да.
Мило.
Мило.
Огірки. Всі візьмете?
Конечно, це
Угу. Это отдельно.
Кефірчик себе, пиво і рис.
Да.
<laughs> Маша затарилась пивком.
Как воно тільки?
А, оце теж я візьму окремо, бо ви таке не їсте. Знаете, все, только вот попробуйте, только дай ложечку соуса. Нет, стой, мы не хотели.
Я не їм соус.
Це томатна паста з базиліком.
Хтось їсть томатну пасту?
Я її.
А що це рис?
Да.
Да.
Ну я в тебе ложечку візьму.
А, ні, комісія, все, все.
Це все.
Та ні, я не хочу піцу зараз. Маша понесла воду, тетя Іра. Покажіться, тетя Іра. Опа! <laughs> Да.
Ценний продукт. Раз і одна велика яєчня.
<laughs> Так, мама бере одну сумочку. І у мене ось і ще одна на плечі. Закупочка, на яку суму не знаю, зараз прийдемо, я скажу. Бо я не в курсі, не я платила. Я поверталась в магазин, щоб докупити ще яєць. Тому що ми порахували, що нам не вистачить.
Де б ви хотіли сісти? Може, отут десь?
Давайте. Нам не вистачить 60.
Там дує від этого.
А у нас їх 90 тепер.
Знаєте, по чому? Да, знаєте, да, 90. 90 <laughs> яєць. Соточка. Знаєте, скільки коштують десяток яєць? 120 гривень. Нам ми перевели. Чи 140? 140 чи 120 гривень?
140.
140.
Ми вирішили, що ми зараз робимо замовлення вечерю і потім підемо розгружати машину, а нам якраз тут все приготують. Да, давайте сядемо, почекаємо, зараз підійде. Ой, як красиво тут. Да. От наш перший вечір в Албанії. Наш перший вечір в Албанії. Опа.
Make an order and then just come back to our room or minutes and come back. Perfect.
Гляньте, як красиво.
Ти просто так, Маша, ти так гарно завжди спілкуємося. І мені ні, стоп.
Мені це дуже тяжело.
І я думала, що тобі це подобається, тому мені навіть не приходило на думку, що там тобі
Я роблю вигляд, що
Що все хорошо.
втягнуть. Да.
якщо я буду показувати, що мені не дуже нравится, то зі мною не дуже хотітимуть люди спілкуватися.
Я зрозуміла.
Отак.
Приходиться посміхатись.
Ну так молодець.
Натягнуто, але це ніхто не розуміє.
Це кажуть, що я інтроверт з екстравертивними наклонностями.
Ти вдаєш себе екстраверта.
Коли була б моя воля, я б взагалі не розмовляла.
Це погано. Ну, це дійсно погано.
Так, це
В общем, зараз будемо робити замовлення і потім розгружати машину.
one is enough because I will translate.
Собаки, слушай, вообще.
Мама такая: боже, какое вино классное, боже, какие собаки классные.
Ну, собаки ж вообще обалденные просто.
У нас аперитивчик.
Да. <laughs> Маша сказала с собой брать.
Маша сама сказала, з собою не можна, бо ми ж там замовили
Біле.
вино там замовили. І вони хотіли взяти з собою, щоб потім, ну, там бокальчик їх, а потім своє пити.
Мгм.
Приходять такі в номер, кажуть, а Маша ж червоне вино замовила? Я говорю, ні, наче біле. Дивлюсь, настрій впав. <laughs> Говорю, Маша, ну я ж поняла, для чого вони замовляли там по бокалу вина. Я зразу вкурила цю тему. Кажу, Маша, треба сказати, щоб перезамовити не біле, а червоне. Вона, та будуть пити біле, нічого страшного. Говорю, Маш, ну вони хочуть потім своє червоне, а то як? Замовили біле, а потім откуда ти взяла червоне? Вона така, що?
<laughs> З собою?
Я говорю, ну не можна з собою. Боже, як розвалалася.
Та даже навіть якби йому зараз сказати, що ми з собою взяли вино, він би.
Я з вами не буду, все. Ні, не дозволив би.
Та ой.
Та ні, ні, ну в закладах так не прийнято, мам. Можна було трошечки.
Ну, не знаю, може, я звикла до своєї кав'ярні.
Ну да, так до своєї, слышишь, у них там вообще спиртне у них в ресторані, в барі чи в цьому закладі не продається, але у них є магазинчик, в який ти можеш зайти, магазин звичайний, продуктовий, і купити там вино і принести чи спиртне, прийти з чеком, що це у них куплене, і пий, будь ласка, але ціна буде магазинна, а не ресторанна.
Да, це.
Молодці. Ну, вони акциз просто не купували собі на этот.
Купили вино албанське, червоне, сухе, Молоде, таке смачнюче, що ну просто.
Боже, яке смачне.
Мама каже, а з собою можна? В принципі, у нас назад ми купили багаж, ну туди, що можна в багаж здавати сумку. Просто що це довше буде. І зараз.
Та ні, не будемо брати воду з собою, господи, вона не питає. Я дома взагалі коньяк п'ю.
От так, все. Надо йти. Я, якщо доп'ю, не дойду.
<laughs> Ні, не буду.
Половинку залишаю. Все, погнали.
Ну, ще глоточок.
Очень удачно я взяла ці штани і як називається, забула. П'яна. Тому що от вечорами дуже комфортно в чомусь легенькому і саме з рукавчиком. Так, ну всі вже і Маша, і мама показали, але я ж вам сказала, що я не знаю, скільки ми заплатили. Ось скільки ми заплатили. 8788 лек. Це
Напополам.
розділити на 2, це буде в гривнях 4 300, да, 50, 4 350. Це снеки і там у нас. А, і потім я ще докупила яйця на 1800 лек. Тобто 5 тисяч, 6 тисяч 800, 700, 600. 6600 лек оці продукти ми купили. 6600, це 3300.
Короче, яйця 140 гривень десяток.
Да, отам у нас огірки, помідори, салат, кефір, соус Маша взяла. 90 яєць, щось я там неправильно насчитала. Це у нас на всю відпустку нашу є яйця. Ну, майже. Сир такий, сир такий, сир, це не сир, це оце заправить, це соус кисломолочний такий. Отакий ще сир, сметана, масло, молочка, в общем, і вершки в каву. А, кефірчик.
Ну, і ще рис Маша взяла.
А, ну Маша сама там, по-моєму, собі брала.
Да, рис вона брала сама.
Рис, щось ще. А, і соус. Це вона сама взяла. І що ще вона собі брала? А, і пиво вона взяла. А, і у нас же ще вино там, яка велика бутилка.
І покажи вже нарешті мені мої штани.
Пляшка, наскільки вона? Показую зараз. Пляшка скільки? Півтора 2 літри?
2 літра. 2 літра.
2 літри 350 гривень. Вино от это. Класне таке смачнюче.
Не.
Ось. Албанське.
Так.
Два?
Два чи півтора?
Не видно. Два.
2 літра, да.
Дуже класно.
Ні, ну 2 літра, я тобі скажу, це недорого.
350 гривень за 2 літри. Супер.
Да, це виходить літр
350, 175.
175.
А у нас на вечерю піца.
Можу попросити?
Це Машина піца.
А у нас немає.
У нас тут курка в соусі трюфельному.
Іра, ти нормально собі насипала? Бо мені щось вроді.
Трюфельний соус.
Як на мене, то
І мама трюфельний соус. Тетя Іра замовила різотто. Різотто з морепродуктами.
Ви вже пробували?
ні.
От. І салати на двох.
У нас вообще тут салат якийсь.
Оце у нас на двох салат.
Давай свою тарілочку.
А це у тіті Іри з мамою на двох.
Ніде немає солі взагалі.
Даю.
Ми його зараз.
Зараз я попрошу, як він буде проходити. Все.
Маша, ти затримуєш наш сон тим, що соваєшся.
Чим? Закрию ці шторки, дивись, там де вії, от це для того, щоб і темно.
Ти знаєш, що твоя мама не може спати, коли десь є світло.
Тебе там замість шторок тюль просто.
Да, у мене тюль, у мене шторки не плотні. Не этот, як це, blackout. Не blackout. Чуєш? Не blackout.
Угу.
Я бачу лампочку кондьора в зеркалі. Виключи кондьор. Все, спасибо. І ще піди мені зніми, як
А чого він мигає?
срочно порішайся. Бо прийдеться мені шторку над зеркало.
Ще чуть-чуть погріє, і я виключу.
Над дзеркало шторку прийдеться.
Терпи.
Я вже лежу. Можеш мені піти зняти, як там моя мамочка влаштувалась?
Конечно.
Спасибо. Вспышка. Маша, там ще 25 написано на кондьорі.
Отак бабушка влаштувалася. Я вважаю, що це дуже сильно. Ну, це дуже круто, звісно. У тебе тут жопку видно чуть-чуть. <laughs> О, тепер не видно. Подивіться, як вона собі тут намостила. Технологія, блін.
Зато, Маша, подивись, яка в мене тут эта лежанка.
Та я в шокі. Я в шокі.
Конечно.
Да.
Все, ота дівчинка зараз уляжеться, наверное. І вона зараз піде ще вмиватися. О, двері закрила, молодець. А ми лягаємо спатки і зустрінемось завтра в наступному відео. Думаю, їх буде по два знову. Бувайте!